Вітаю всіх! Сьогодні буде в мене такі серйозні відео. Перше, я в новинах прочитала чманєла. Військові. Дивіться, військові, які повертаються з СЗЧ, яких мобілізували насильно, дуже агресивно налаштовані. Було інтерв'ю. Чоловік з СЗЧ казав, що приїдуть в Київ вбивати, грабувати, гвалтувати лише за те, що ви мене забрали, лише що силою притащили воювати, силу застосували. Ось чому справа. Ось. Тепер дивимось. Мабуть, не військовою вже колодою, ні. Колодою результатів. Тут не військова колода. Військові, чоловіки, яких примусово мобілізували, повернуться з війни з агресією до оточуючих. Давайте так, чоловіки, яких примусово мобілізували, повернуться з агресією до оточуючих. Колесо долі. Карма в дії, щоб ви розуміли. Нечесно, силою, а війна ламає психіку ще сильніше. Маєте на увазі спалах, сонце, ну, знаєте, як ще? Вибух емоцій, кінцевий результат. Зміна в голові сильніша. Тобто над ними працювати і працювати, і вони можуть злі на всю країну бути, що їх туди притягли. На жаль, картинка не найприємніша. Наче все добре, повертаються в звичайне життя, але з тими думками, що їх туди затягли нечесно, насильно. Тепер чоловіки, які повернуться з війни, дійсно будуть там грабувати, гвалтувати, приймати силу, застосовувати силу. Дійсно це буде. Любі мої, знову сонце буде. Кошмар. Ви розумієте, до чого довело оця мобілізація? Вони жертви ситуації. В них в голові все перевернулося. Примусова мобілізація довела людей до цього стану. Ви розумієте, хто з війни, бляха-муха, повернеться? І повернуться таких небагато, мабуть, тому що їх будуть максимально, самі розумієте, що робити.
Тому що вони не хочуть далі нормально жити і не зможуть. Ось вам насильство при мобілізації. Нехрен насильство робити. На жаль. Розумієте? Всі так хотіли жінки військових, щоб їх чоловіки там замінили, підмінили, підмога. Ось вам підмога. Насолоджуємось. А вперші ж підуть якраз чоловіки, які не пішли воювати, а ті воювали в разнос. І дружини військових, звісно, які кликали, щоб більше людей брали. Щоб ви розуміли, небезпека просто на рівному місці.